Доброго дня, мої маленькі глядачі, слухачі! Дуже рада привітати вас на нашому музичному занятті. Ми з вами будемо і співати, і танцювати, і грати в музичні ігри. А ще, мої любі, до нас завітали наші друзі. Ось, подивіться, і собачка, і мишка, і котик, і корівка, і жучок. Вони теж хочуть привітатися з нашими малюками. Тож, послухаємо. Добрий день, собачка. Гав, гав, гав. Добрий день вам, котик. Мяу, мяу, мяу. Добрий день, телятко. Му, му, му. Добрий день вам, мишка. Пі, пі, пі. Добрий день, жучок. Жу, жу, жу. І з дітками привітаємося. Добрий день вам, дітки, добрий день. Ось так наші звірята з вами привіталися, сподобалось вам. Але ж це ще не все. Зараз ми з вами заспіваємо пісеньку і послухаємо, і уважно-уважно подивимося, що потрібно робити далі. І так, слухаємо пісеньку, яка називається «Печу, печу хлібчик». Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшенькому більший, меншенькому менший, більшенькому більший, меншенькому менший. А зараз я хочу показати діткам, як ця пісенька співається разом з рухами. І так уважно дивимося. Печу, печу хлібчик, діткам на обійчик, більшенькому більший, меншенькому менший, більшенькому більший, меншенькому Менший. Хлібчик спекли, а потім шусть у піч його, да, щоб був смачненький. Тож зараз ще раз проспіваємо під музику. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшенькому більший, меншенькому менший, більшенькому більший, меншенькому менший. І шість у піч. Ось така у нас гарна пісенька вийшла, але ж це ще не все. Наші звірята дуже полюбляють танцювати і зараз хочуть е- станцювати під музику таночок, який називається «Зарядка для звірят». Тож спостерігаємо і повторюємо.
У країні казочок жив ведмедик їжачок. Що ж це роблять ці звірята? В них почалася зарядка. Похитали головою, раз притупнули ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли. Нахилились вліво-вправо, та цього іще замало. У долоні поплескали і танцювати знов почали.
Ось така у нас весела вийшла зарядка для наших звірят. Я думаю, що і нашим звірятам, і всім вам, малята, дуже сподобалось і співати, і танцювати. Але ж нам потрібно закінчувати наше заняття. І зустрінемося з вами наступного разу. А зараз ми попрощаємося. До побачення!